Вітаю! Я завідувачка вірусологічної лабораторії Харківського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України. Ми єдина лабораторія в області, яка виконує вірусологічні дослідження та має акредитацію з міжнародними стандартами лабораторної компетентності. Тут щодня працюють досвідчені фахівці, яким довіряють тисячі людей – лікарі, пацієнти та цілі родини.
Робота лабораторії починається ще до аналізу із прийому матеріалу. Ми досліджуємо як біоматеріал, так і зразки води, повітря і поверхонь. А ще більше ніж тридцять видів вірусів. Серед них ковід дев'ятнадцять, гепатити Б і С, ВІЛ, вірус простого герпесу, вірус папіломи людини, грип, дитячі вірусні інфекції і навіть такі рідкісні, як лихоманка Західного Нілу чи хантавіруси. Наша мета – дати точний результат, від якого залежить ефективність лікування та здоров'я пацієнта. Завдяки підтримці МОЗ України та наших міжнародних партнерів ми працюємо на сучасному обладнанні, що відповідає міжнародним нормам безпеки. У лабораторії працюють лише високочутливі реагенти, саме тому результат точний, офіційний і має юридичну силу. Ми не просто виконуємо аналізи, ми допомагаємо лікарям швидше встановити діагноз, а пацієнтам бути впевненими у своєму здоров'ї. Команда нашої лабораторії – висококваліфіковані вірусологи із багаторічним досвідом роботи, які щороку проходять міжнародні програми зовнішнього контролю якості. Тож ви можете бути впевнені, ми точно знаємо, що робимо.
Обирайте лабораторію, результатам якої можна довіряти. Ми поруч, ми у Харкові, і ми завжди на варті вашого здоров'я.